У Коломиї обрали кращих вчителів 2013 року. Урочисте завершення місцевого етапу всеукраїнського проекту Вчитель року року-2013» пройшло в столиці покуття. Всеукраїнський конкурс педагогів у місті тривав протягом місяця. За перемогу в Коломийському етапі змагалися 19 вчителів. Чотири із них стали переможцями. На урочисте нагородження в актовому залі Коломийської загальноосвітньої школи номер 1 зібралися усі учасники конкурсу. Хто став вчителем року в Коломиї, знає наш журналіст Олена Козаченко. Всеукраїнський конкурс вчитель року започаткували в Україні в 1991 році. Педагоги з усіх областей місто сіл випробовують свої сили в цьому проєкті. Конкурс проходить у три етапи: на фінальному визначають чотирьох лауреатів та одного переможця. Змагання педагогів сприяють удосконаленню фахової майстерності вчителів та стимулюють педагогів до творчого вдосконалення. Е, насамперед, це. Підвищення професійної майстерності кожного вчителя. По кафедрах, коли вони проводять і творчі звіти, і майстер-класи, люди вчаться один в одного. Потім цей. Досвід роботи кожного вчителя відповідно акумулюється і ми роздаємо в інші школи, показуємо як кращий досвід. 25 грудня міський етап конкурсу «Кращий вчитель року 2013 урочисто завершили. Більше місяця 19 вчителів з усіх шкіл міста боролися за перемогу. Цьогоріч конкурс проходив у п'яти предметних номінаціях: музичне мистецтво, фізика, інформатика і російська та французька мова. Цьогоріч у Коломиї вели особливі правила для оцінювання педагогічної майстерності. Перше залучили до конкурсу. Викладачів вищих навчальних закладів ми вважаємо, що це буде позитивом, тому що це є незалежне журі, незалежні люди, котрі не занагажовані в жодному із конкурсантів, і буде об'єктивне оцінювання і визначення переможця. Щороку міський голова Ігор Слюзар разом з депутатським корпусом відзначає переможців місцевого етапу грошовими преміями в розмірі тисяча гривень. Секретар Коломийської міської ради Ярослав Гочій вважає, що на таких конкурсах ми робимо належну оцінку наших чен. Вирішили вирішив цього року долучитися грошовими преміями. Отже, ми підготували грошові сертифікати на суму перші призові місця по тисячу гривень. Це депутати з власних кишенів. Вони вирішили нагородити наших викладачів такими грошовими преміями. Адже ці люди масу знань дають їхнім жиді на урочисте нагородження в актовому залі коломийської родин зібралися всі учасники конкурсу за перемогу в коломийському етапі змагалися 19 педагогів четверо з них стали переможцями в номінації французька мова перемогла вчитель зош номер 5 ірина настащук номінації інформатика педагог гімназії валерій кольцюк перше місце в номінації музичне мистецтво здобула вчитель зож номер 6 любов де серед вчителів фізики виборола перемогу вчитель зош номер 5 ольга коба є задоволення але поряд задоволенням велика втома Багато сил забрала, але в той же час, ви знаєте, для себе відкрила дуже багато, особливо дізналася, як цікаво, творчо працюють мої колеги-вчителі, і обов'язково це використаю у своїй подальшій роботі. Учні – це є мої діти, яким я маю передати той досвід, який я набув в Процесі свого життя, свого своєї роботи, своєї праці, тепер переможці будуть плідно готуватися до обласного етапу, який відбудеться в лютому 2013 року в Івано-Франківську. Олена Козаченко, Володимир Скрабало, Телеканал Рай.